На Полтавщину із робочим візитом приїхав віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Метою візиту посадовця було ознайомлення з економікою та соціальною сферою області. На Полтавщині продовжують втілювати у життя соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича. Серед них реформа медичної галузі. Пріоритет – первинна допомога. В області із дві тисячі десятого року створили чимало амбулаторій сімейної медицини. Там із населенням працюють сімейні лікарі, які в першу чергу мають попередити хворобу.
Ускладнення торговельних відносин з Російською Федерацією, на яку припадає майже третина експорту області, негативно позначилась на виробничій діяльності підприємств машинобудування та металургії. Обсяги виробництва цих галузей зменшились на двадцять п'ять та дванадцять відсотків відповідно.
Щодо економіки регіону, тут прогрес відчутний у гірничодобувній, хімічній, харчовій та легкій промисловості. Щоправда, деякі галузі переживають спад через торговельну війну із сусідньою Росією.
Середній відсоток фінансування центрів первинної медико-санітарної допомоги в області складає близько тридцяти одного відсотка. Тобто не на словах, а на ділі перевертаємо піраміду в бік первинної допомоги, первинного контакту між пацієнтом та е, медичним працівником. Якщо до структурних перетворень цей відсоток сягав від п'яти до семи відсотків.
Торкнулися реформи також сфери освіти. Перед областю стоїть завдання забезпечувати якомога більше малюків дошкільною освітою. дві тисячі тринадцятого року в області відкрили дванадцять дитсадків, ще одинадцять створять до кінця року. Втім, є проблема із фінансами. На будівництво деяких садочків не вистачає коштів. Приклад – заклад для дітей у Кременчуці на двісті сімдесят місць. Тут, каже директор департаменту освіти та науки області Володимир Мирошниченко, потрібна підтримка держави. Сам віце-прем'єр оцінив досягнення Полтавщини, але зосередив увагу на проблемах. Одна з них – міжнародні зв'язки. В область останнім часом нерідко запрошують гостей з-за кордону. Грищенко зазначив, слід активніше залучати інвесторів.
Я думаю, що не тільки важливо запрошувати всіх подивитися, що є Полтава і Полтавська область, але було б непогано і організовувати презентації області в самому Києві. Для цього є різні можливості.
Окрім цього, Грищенко зупинився на проблемі з заборгованістю по зарплаті. Загалом, говорить він, у регіоні ситуація стабільна, але чимало коштів завинили працівникам активні підприємства державної власності. Також віце-прем'єр-міністр доручив розібратися із негараздами у земельній сфері, а також питаннями соціального характеру, приміром, насильством у сім'ї. Грищенко підкреслив, вирішення цих питань є конче необхідним, особливо напередодні підписання Україною угоди про асоціацію з Є С.